Всього 300 кілометрів різниця у відстані, а яка зміна погоди. У Києві, ну, тепло, а тут мокро і холодно. Приїхала на рекламу. Рекламую рослини з відкритого ґрунту. Кого цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення, дивіться по сторінці. Зараз я подивлюся. О, должно бути, знаєте що? Ага, чорна малина. Чорна малина — це перша рослина, з якої я почала, ну, не геть перша, ну, свій шлях <laughs> блогера. Тому так, чорної малини трохи буде. Хто хоче, пишіть. По 25 гривень кущ, того що кущі тут, я дивлюся, гарні будуть тут такі. Ось десь от такі. Може, це посаджений? Ладно. Ось такі десь кущики будуть гарні. Коротше, єсть. Йдемо далі. А снігу, ви бачите, скільки снігу? От так.